Доброго дня, мене звуть Дмитро, я IT-інженер компанії SOFTICO. Сьогодні ми з вами поговоримо про TeamViewer QuickSupport. Що це таке? TeamViewer QuickSupport – це невеликий модуль для користувача, який не потребує інсталяції чи прав адміністратора. Ви його можете просто завантажити, відкрити і приєднатись до віддаленого сеансу, ввівши код сеансу, який вам надав ваш експерт. Також ви можете безпосередньо перейти за надісланим вам посиланням на сеанс. Зараз я вам продемонструю, як користуватись TeamViewer QuickSupport. Для початку нам потрібно перейти на сайт teamviewer.com в розділі Download і обрати операційну систему, на якій ми хочемо використати цей модуль. Далі скачуємо інсталяційний файл відповідно розрядності нашої операційної системи. Після того, як ми скачали файл, нам потрібно його відкрити. Для підключення до нашого пристрою нам потрібно надати експерту наш ID та пароль. Можемо його скопіювати. Зараз, наприклад, я створю текстовий документ. Сюди скопіюю. Експерт отримує таке посилання. Використайте облікові дані нижче, щоб розпочати сеанс. І тут буде ідентифікатор та пароль. Це перший варіант, як можна скористатись TeamViewer QuickSupport. Є ще другий варіант. У нашій консолі TeamViewer Management Console в розділі Design та Deploy ми можемо створити власний кастомний QuickSupport. Що ми можемо тут побачити? Що вікно QuickSupport ми можемо кастомізувати. Що це значить? Що ми можемо змінити title, наприклад, назвемо тест. Ми можемо змінити лого, поставити наше брендоване лого. Також ми можемо додати сюди якийсь текст та змінити колір тексту та колір бекграунду за потреби. Вгорі прописуємо, як буде називатись наш модуль.
Ми його називаємо Test Support. Далі можемо налаштувати, в яку групу додавати наш контакт, який буде звертатися. Ми обираємо створену групу My Computers. Можемо обрати, кому за замовчуванням буде доданий цей запит. Він може бути не заасайнений ні за ким, або доданий за певним інженером або експертом. Можемо зробити певні налаштування, дозволити юзеру писати опис, дозволити юзеру створювати тікет Service Camp, дозволити юзеру використовувати чат. Можемо показати користувачу, який звертається, форму задоволеності після сеансу, та автоматично створювати SOS Button. SOS Button – це після сеансу у клієнта на робочому столі з'явиться кнопка SOS Button для того, щоб він зміг повторно звернутися до інженера за потреби. Після того, як ми зробили тут всі налаштування, зберігаємо, ми можемо побачити посилання. Для того, щоб до нас могли звернутися через TeamViewer QuickSupport, це посилання ми можемо надати це посилання для клієнта, або одразу можемо скачати інсталяційний файл, тобто інсталятор модуля. Як буде виглядати звернення зі сторони клієнта? Клієнт у себе скачує за посиланням інсталятор модуля TeamViewer QuickSupport, відкриває його. Тобто по дефолту прописується код сеансу та назва вашого ПК. Тут ви його можете змінити за потреби. А після цього, як клієнт відкрив наше вікно TeamViewer QuickSupport, нам прийде на пошту повідомлення про те, що хтось скористався TeamViewer QuickSupport. Ми можемо одразу звідси відкрити посилання на чергу обслуговування. Нас перекине в консоль TeamViewer Management, і ми бачимо, що така людина звертається до нас за підтримкою. Також ми це одразу можемо побачити в Service Queue, в чергі обслуговування в TeamViewer Management Console. І якщо ми відкриємо наш TeamViewer, Також ми можемо тут побачити, що у нас є сеанс, до якого ми можемо підключитись. Натискаємо «Начать сеанс». У клієнта вискакує таке вікно, що інженер хоче підключитись до його комп'ютера. Він дає дозвіл, і сеанс запущений. Сьогодні я вам показав, як можна користуватись модулем TeamViewer QuickSupport. Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Дякую за увагу. Гарного дня. До побачення.